Всім привітики! Ну що, продовжую своє схуднення, треш, контент. Жартую. Нормальний обід, де і все. Зараз вам покажу і розкажу. Так, на сьогоднішній обід у мене потрапила курочка, яка була раніше замаринована з чесничком і була в морозильничку. Далі у мене болгарський перець. Далі у мене два мариновані німецькі огірки, які маринуються спеціальним соусом, який називається оцет на оцті і ще й потрійний ікс оцет. Далі у мене перлова каша. Отут увагу прошу. Ува- увагу на що? Перлова каша, вона трішечки спеціально недоварена. Її треба гарнесенько жувати, розжовувати і так далі. А ще одну гарну деталь, яку я хочу вам розказати, що будь-яку їжу не просто треба ковтати як вутак, а треба нормально жувати. З одної сторони, з іншої, і не напихати рот, що у вас аж вивалюється та їжа, і ви не знаєте, що з нею робити, а потім іще там якусь колупалку, щоб за щоками там якого хом'яка повитягувати. Треба все ретельно пережовувати, бо коли ви жуєте їжу, мозок отримує сигнал, що їжа надходить, ви отримуєте задоволення від ваших смакових рецепторів. Далі ваші смакові рецептори вибухають, сосочки, верніше, вибухають. Маєте центр задоволення від їжі, поступає інформація. Ну і на кінці у шлунок попадає повністю нормальна пережована їжа. А також додаю, що почуття голоду зникає через тридцять хвилин після прийому їжі. Тому чим ретельніше ви пережовуєте їжу, тим ліпше для вашого мозку. З вами був Dimannski. Всім на схуднення!